Нотч доволі цікавий дядько. Зрозуміло, що його вклад в gaming industry неможливо оцінити. Створенням Майнкрафту він вписав себе в історію, але разом з цим не можна не звертати увагу на його часто неприємні расистські гомофобні висказування, твіти про те, що Майнкрафт якби, ну, трохи мертвий, і, звісно ж, на продаж Майнкрафту та всієї компанії Mojang Microsoft. І в цьому відеокролику ми з вами розберемось, як так трапилось, що Нотч вирішив продати Майнкрафт, що до цього призвело та як Нотч живе зараз після продажу Майнкрафту. Ну а поки що підписуйтесь на канал, на другий канал, на телеграм-канал і на інстаграм. А ми починаємо. З чого ж все почалось? У дві тисячі дев'ятому році Нотч створює Майнкрафт. З часу Майнкрафт стає популярним, студія Mojang розвивається і Нотч продає її разом з Майнкрафтом за два з половиною мільярди доларів. Та нєц. А тепер давайте не так швидко і більш детально, окей? тринадцяте травня, дві тисячі дев'ятий рік. Нотч, надихнувшись Infiniminer, вирішив створити щось подібне. І взявши напрацювання зі своєї минулої відміненої гри Rubidang, а також трошки коду Infiniminer, який відмінили, Маркус почав створювати Майнкрафт. На початку створення компанія складалась просто з невеликого кола друзів. Ніхто взагалі не думав ні про який там успіх, ні про мільйонні продажі, всі просто створювали гру по кайфу, всім просто було весело. Але потім сталося жахливе. Майнкрафт став успішним. Іначе треба радуватися, офігеть, ми цього добились. Наші труди не пішли на смарку. Це було круто, дякую всім, хто в нас вірив. Ми тепер круті і багаті. Але Нотчу це не подобалось. У дві тисячі одинадцятому році він передав розробку Джебу, а сам став таким собі радником і все більше ловив тільтуна. А потім, сімнадцятого червня дві тисячі чотирнадцятого року, він написав той самий фатальний твіт, в якому запропонував комусь продати свою частку в Mojang. І як вже було сказано, в тому ж році Нотч продав Mojang Microsoft, а п'ятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року разом з іншими засновниками покинув її. Пізніше він розповів, чому саме він зробив те, що зробив. Далі цитата. «Я люблю ігри та люблю програмувати, але я не роблю ігри з наміром, щоб вони стали хітами, і я не намагаюся змінити світ. Я став символом. Я не хочу бути символом, відповідальним за щось величезне, чого я не розумію, над чим я не хочу працювати». Нотч не міг і не хотів брати відповідальність за щось настільки велике, як Майнкрафт, який уже розігнався капець до того моменту. Він, ну, не був в змозі вести команду далі. Тому він вирішив віддати, ну, як, продати, звісно ж, так, ну, Mojang — це така крута компанія, можна багато заробити, так, продати Mojang тим, хто зможе керувати компанією краще за нього. І такими виявились Microsoft. Його можна зрозуміти. Дядько зрозумів, що не вивозить керувати компанією, і тому він її продав. Але за словами самого ж Маркуса, старі колеги дійсно його ненавидять за це. Може бути таке, що він не обговорив це з компанією, чи вони просто не дійшли компромісу в цій ситуації. Цього ми не дізнаємось, як і не дізнаємось, як взагалі проходили перемовини з Microsoft. Знову ж після продажу Маркус в Твіттері написав таке. Я хотів би стати як Маск, спробувати врятувати світ, але тоді мені доведеться знову мати справу з тими ж придурками, які змусили мене продати Майнкрафт. Змусили продати Майнкрафт. А хіба це не було його рішення? Очевидно, що так, це було його рішення. Але є теорія, що ж може означати ця фраза. Можливо, під час перемовин Нотч передумав, але в Microsoft вже не хотіли слухати, і тому хотів він цього чи ні, він повинен був продати Майнкрафт. Ну і Нотч зрозумів, який він лох, який він балбес, ну і отримав два з половиною мільярди доларів на рахунок, <laughs> тож непогано. Зрозуміло, що цього варто було очікувати, коли ти ведеш перемовини про продаж компанії за два з половиною мільярди. Але вся ця історія виглядає як якесь імпульсивне рішення Нотч, яке він взагалі не обдумав. Він не витримав і зробив дурість, а коли зрозумів, що змінити рішення вже не вийде, розізлився. Але звинувачувати себе – це крінж, звісно ж, і тому й не спихнув це на інших. Але все ж таки це все лише теорії, можливо, його взагалі тримали під діамантовим мечем, поки він не підпише той вонючий контракт. Але факт в тому, що це дійсно вплинуло на нього, а особливо на його емоційний стан. Зараз відпочиваю на Ібіці з купою друзів і тусуюся зі знаменитостями. Можу робити, що хочу, але я ніколи не почував себе самотнішим. Проблема в тому, що коли отримуєш все, то пропадає стимул намагатися щось робити, а стосунки з людьми стають неможливими через дисбаланс. Повернувшись до Швеції, я сидітиму, склавши руки, дивитимусь на своє відображення в моніторі і чекатиму, коли у друзів з їхніми роботами та сім'ями з'явиться час хоч на що-небудь. З однієї сторони, ну пофіг. Поплаче, витре сльозки Бенджамінами, так, і викине обратно, і буде далі кайфувати. Але по ньому видно, що він не хотів, щоб вийшло все так. Він, ну я не знаю, в нього тоді, напевно, голова боліла жорстко. Він такий подумав, блін, круто було продати Майнкрафт. А коли вже підписував контракт, такий, да ніфіга не круто, я балбес, я загублю все те, що я робив стільки років. Я, по суті, не отримую взагалі нічого, мені буде грустно, так, тому що я не можу розроблювати Майнкрафт, але вже тоді було пізно, і він люто зловив тільтуна. Ну і тому за це його можна, в принципі, пожаліти, але ніфіга Ну, балбес, все. Бро заробив лавеху, але загубив гру, яку розробляв, друзів, з яким провів стільки часу, лутанув депресію і отримав статус лоха, який гонить на геїв в Твіттері. Та й взагалі, нотчу навіть на той момент ті бабулети не всрались, він і до цього був багатий, що капець. Ну, круто, звісно, став ще багатшим, але я не думаю, що це хоч якось кардинально змінило його життя. І в підсумку нотч цієї авантюрки ніфіга не залутав, а тільки загубив. Ну, лох є то судьба, да. А що ж у творця кубоголових на даний момент? Ну, по суті, нічого не змінилося, він все ще багатий, він все ще намагається робити ігри, хоч у нього так і не вийшло ні, ні однієї гри з того моменту, як він продав Майнкрафт. Ну, а також він недавно заанонсив Майнкрафт два. І одразу ж його відмінив, тому що сказав, що, блін, не флекс це ностальгувати, оце переосмислення Майнкрафту, це все крінж для а, шкетов, які грали в Майнкрафт раніше, так, краще я, блін, зроблю зі своєю командою рогалік, блін, з підземеллями. Але, ну, знаєте, я не можу його, звісно, це засуджувати, так, але, ну, мені б, напевно, було б цікавіше пограти в переосмислення Майнкрафту, ніж в переосмислення Айзеку чи Dead Cells. Ну, якщо йому нравиться, ладно, окей. Ну що ж, кентушечки, пишіть в коментарях, що ж ви думаєте про Нотча, про це його рішення продати Майнкрафт і про Майнкрафт два також пишіть, що ви думаєте про його відміну. Ну а також підписуйтесь на канал, на другий канал, ставте лайки, пишіть знову ж коментарі, на дзвіночок тисніть, щоб не пропускати жодного мого відео, на телеграм-канал і на інстаграм, теж там круто. Ну а з вами був я, Зєфа. Б Б.